І ще один рік, коли ми не святкуємо, а виборюємо свою незалежність. І ще один день, коли нас намагаються позбавити права бути собою. І ще одна миттєвість страшної війни, яка триває сторіччями. Але весь світ вже переконався: нашу незалежність не загарбати, не втопити, не спалити, не розстріляти. І чим більша наша ненависть, тим міцніше наша незалежність, тим ближче наша перемога. Незалежність доводимо щодня.
Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 25 серпня 2023 року. Просто зараз перебуваємо у Донецькій області на відрізку перед Харківською областю з волонтерами громадського формування Миколаївська народна самооборона Мар'яном Паньківим та Володимиром Хоманчуком. Відвідали наших бійців і бійчинь, поспілкувались, подивилися, як горять їхні вогники в очах, зібрали емоції та коментарі спеціально для вас з нагоди Дня Незалежності України, 32-ї річниці. На шляху у двох областях зустрілись з світлими людьми, проукраїнськими людьми, сповнених сили і наснаги до перемоги. Дивіться далі в сюжеті. 43-й волонтерський конвой з Миколаєва вирушив 22 серпня на передову, щоб привітати військовослужбовців, наших захисників та захисниць з Днем Державного прапора України та з Днем Незалежності України. Крім індивідуальних посилок, волонтери везли підписані прапори, сплетені ангелики дитячими руками та багато-багато тепла. Кожна волонтерська поїздка з Миколаєва розпочинається благословінням отців за участю усіх учасників і волонтерів громадського формування Миколаївська народна самооборона, миколаївських мавок, а також усіх небайдужих людей, які хочуть помолитися та побажати щасливої дороги волонтерам. В цей раз, як і завжди, відвідали волонтери Дніпропетровську, Харківську та Донецьку області. По дорозі в Донецьку область місцеві волонтери зустрічали миколаївських волонтерів з прапорами, вигуками та передавали смаколики волонтерам і хлопцям на передову.
Слава Україні!
Героям слава!
Святом вас!
Дякую навзаєм!
Зараз ми хочемо вас пригостити пиріжечками.
А можна ми пригостимо хлопців, бо ми їдемо?
Конечно, конечно, давай, Квітунечка.
Дякуємо.
Да. І вам щасливої дороги, вертайтесь всі живі додому.
Дякуємо, дякуємо.
Да. Давайте, з Богом.
З Богом.
Ще компотику холодненького.
Дякуємо, дякуємо.
Давайте, все, з Богом.
Справжнім відкриттям під час цієї поїздки стала волонтерська їдальня, де на безкоштовній основі харчують військовослужбовців, волонтерів та інші структурні підрозділи оборони. Тут завжди є свіжозварений борщ, сало, цибуля, чесник, канапки, другі страви, кава та випічка. Все відбувається силами місцевих людей.
26.02.22, коли почалася великомасштабна війна, ми вирішили відкрити, закрили свій бізнес і відкрили безкоштовну їдальню для наших військовослужбовців. Спочатку нас дуже сильно підтримало наше село, наші мешканці, потім ближні села, потім про нас зацікавились нами волонтери. І зараз підтримує майже вся Україна і навіть закордонні наші друзі. Допомагають готувати в мене наш незламний колектив, дівчатка, переважно з нашого села, але є такі, що приїздять з інших сел. У нас три зміни. Дівчатка працюють цілодобово, 24 на 7.
Як можна долучитись фінансово або продуктами, щоб допомогти теж з інших областей України?
Ну, фінансово у нас є волонтерська картка цього закладу. Продуктами через волонтерів. Вони зі мною зв'язуються, запитують, що нам потрібно.
Господині, які працюють на кухні, є дуже скромними і розповідають, що найважче для них – це зустрітися в очі в очі з трьохсотими пораненими. Адже волонтери хочуть хоч якось підтримати хлопців та зробити все можливе, щоб вони почувалися краще і відчували себе як вдома. Поки ми розмовляємо та п'ємо каву, над нами пролітають літаки. Місцеві вже знають, в яку сторону вони рухаються, і кажуть, щоб ми не хвилювались, адже вони полетіли на роботу. Розрізняють, скільки летить і приблизно через який час вони будуть повертатися назад. Волонтерські їдальні постійно працюють місцеві, також допомагають діти або молодь зі школи. Крім репортажу, рекомендуємо перечислити кошти на рахунок. За ці гроші будуть закуплені продукти для того, щоб далі і далі готувати для українських бійців. Далі волонтери зустрічаються з бійцями та передають посилки та інші потрібні їм речі. Кожен раз це інше місце та інший час. Іноді буває, що це дуже пізно і під звуки далеких вибухів відбувається цей процес. Але найголовніше у волонтерських поїздках – це розмова з самими захисниками, обмін теплом та радістю зустрічі.
Слава Україні!
Дякую всім за допомогу. Отримав цей чудовий прапор, День прапора України. Вітаю всіх теж зі цим святом. Вітаю з наступаючим Днем Незалежності. Ну, рухаємося до перемоги. Всім дякую за вашу підтримку, донати. Всім, чим можете, ви допомагаєте нам. Ну, ми дуже вам вдячні. І слава Україні!
Днем Незалежності, Україна! Хлопці, чекаємо вашої підтримки тут на фронті.
Віримо в перемогу, хочемо вернутися додому, в рідне село.
А звідки ви родом?
Племзавод Калініна. Ми відтіля. Ну, поки держимося.
Мусите, ми вас віримо, без вас ніяк.
Дякую.
Я дуже вдячна за підтримку нашим миколаївським волонтерам, які не забувають, приїжджають, привозять. Дякую Миколаївській громаді, що не забуває про нас, підтримує. Будемо старатися, будемо всі йти до перемоги. У нас всіх є діти. Хочемо, щоб вони жили в мирній, мирній країні. З Днем Незалежності Україну. Надіємося, вона буде незалежна, так як вона має бути. Всі її кордони будуть непорушні.
Да, дякуємо всім, хто підтримує нас. В нас з забезпеченням добре, але завжди приємно знати, що про вас турбуються, піклуються, що люди не забувають, дійсно допомагають, коли треба, коли є якісь збори. От. І разом всі об'єднуємось і рухаємося до спільної мети, до нашої перемоги. Дякую всім.
Вітаємо всіх, щастя всім, добра, мирного неба.
Побажати можу Україні тільки перемоги. Перемоги і тільки перемоги. І найближчим часом. Дуже дякую.
Я вже майже рік знаходжуся на Лиманському напрямку. Я сподіваюся, що ми обов'язково переможемо. Я в тому навіть не сумніваюся. І я всім хочу побажати добра, миру і любові. Я навіть сподіваюся, що ви цінуєте, що ми робимо для вас. Не забувайте, що ми воюємо не тільки для себе, а для всієї України. Дякую вам за велику підтримку і допомогу ЗСУ.
Героям слава! Різні зустрічі, різні розмови, але ціль одна – якомога більше підтримати одне одного і наближати перемогу України над російським окупантом. Ще однією дивовижею волонтерської поїздки став особливий пакунок, а саме цуценята. П'ятеро малесеньких песиків були передані буквально з нуля. І поки їх везли до волонтерів, стався приліт туди, де базувалися наші хлопці.
Тут жили песики, я їх встиг вивезти. Я спас їх, вони мене.
В Миколаївській громаді День прапора України розпочали з офіційного і урочистого підняття синьо-жовтого стягу над адмінбудівлею Миколаївської міської ради. А вже на День Незалежності у всіх храмах територіальної громади відбувалися молебені за Україну та українських військовослужбовців. Опісля було здійснено покладання квітів героям, які загинули від російських окупантів, захищаючи нас усіх.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Увечері у Миколаєві в парку позаду міського палацу культури відбувся благодійний гастрономічний фестиваль-конкурс «Старовинні рецепти української кухні», де господині зі всієї громади презентували свої кулінарні шедеври. Як це все відбувалось, дивіться далі у фрагментах.
Ой, та кумо, та шлях го трафить з таким льосом, та де з таким довгим носом?
Йой, та вам ще не до вподоби, давайте шукаємо далі.
Ні-ні. А ну той во, отой во такий ладний. Видиш, козак такий ладний.
О, козак, але він такий молодий.
О, о, як він це називає?
Чуєте, кумо, Андрійко?
Ну? О, козацький.
Та я вам
О, козак, українське ім'я, ти розумієш? О, такого я хочу. Ну, давай, кажи, що там далі, кумо? Що?
щось хочу повісти, але я того хлопа знаю.
Що? Як знаєш?
Та знаю.
Та ти теж, ти десь теж цілий світ знаєш.
Та я як той диск електронної інформації.
Ну, ну і що? Хто то такий?
Він жонатий і діти має.
Мати рідна. А, прошу дуже. Вже.
А то ще не все, кум.
А що?
Йой, та то наш сільський голова.
Тихо, його тут нема. Господи, бо ще нас замельдують, тікаймо, кумо.
Та може
Бо нам хана буде. Отож, до вітального слова запрошуємо міського голову Андрія Івановича Щебеля. Ваші оплески, любі друзі.
Товариство, сьогодні маємо визначний день, ще один день нашої незалежності, день, якому ми завдячуємо тим хлопцям, які на передовій. Але кожен з нас на своєму місці, на своїй роботі повинен зробити все для того, щоб наблизити ту перемогу, якої ми всі так чекаємо. Хтось волонтером, хтось вчителем, хтось чиновником.
Бо це відомі всім вареники. Вареники – це дуже давня страва. Бо згадки про неї є ще із часів Київської Русі. Польський чинець у 13 столітті, якого згодом канонізували на святого Гіацинта, прибув до Києва у відрядження. І тут він прожив 4 роки. А коли повернувся на батьківщину, то здивував усіх оригінальним рецептом, який привіз з України, із тонкого вареного тіста із начинкою. І презентував їх як пироги. І дотепер ми на західноукраїнських землях також вареники називаємо пирогами.
Як ішла я вчора вечір з панського, сивала там на дорозі милого, так князь взяв і притискав до себе, чи ти підеш, драга душо за мене. Так князь взяв і притискав до себе, чи ти підеш, драга душо за мене. Хоп!
Як тримати зброю в руках та вміти надати першу медичну допомогу на полі бою вчились учасники з Львівщини на триденному військовому вишколі поблизу Миколаєва. На відкритому вишколі для молоді, який організувала всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери, учасники освоювали тактику ведення бою, топографію, ідеологію українського націоналізму, інженерну справу, мали змогу вийти з своєї зони комфорту та спробувати на собі польові умови. Про організацію вишколу розповідає головний командир ВО «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Вишкіл проводимо цього разу в Миколаєві на Львівщині. Це не перший наш вишкіл, сподіваюся, і не останній. Організація існує з 1993 року, і одним із завдань нашої організації є виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму. Тому за 30 років діяльності організації вже, мабуть, не одну тисячу вишколів організація провела та підготувала не одну сотню кваліфікованих людей, котрі готові стати у стрій для того, щоб вибороти не тільки територіальну незалежність, але й наближати час здобуття української самостійної соборної держави. Тому що маємо розуміти, що ворог не тільки на сході України, але й в тилу і по всій території. І наше завдання робити все для того, щоб населення України могло гідно чинити опір та зробити все для того, щоб вибороти справжню незалежність і можливість вільного розвитку нашої нації, нашої країни. Безпосередньо на вишколі ми охоплюємо кілька напрямків. Один з найважливіших напрямків, звісно ж, це домедична допомога при бойових діях, а також в цивільному житті, тому що розуміємо, що ми всі маємо вчитися тримати зброю в руках, але разом з тим, в першу чергу, максимально швидко маємо приділити увагу тому, щоб люди мали можливість вижити і надати допомогу собі для того, щоб довше прожити і принести користь цій країні. Тому домедична допомога є однією з пріоритетних напрямків. Разом з тим працюємо в напрямку роботи зі стрілецькою зброєю, з тактико-технічними характеристиками стрілецької зброї, як АК-серії, так і АР-платформи, яка зараз дуже інтенсивно інтегрується в систему Збройних сил України. І наше завдання теж полягає в тому, щоб ми не відставали від цієї інтеграції і йшли нога в ногу з часом і вчили вже молоде покоління і старше, всіх бажаючих працювати зі зброєю серії АР-платформи. Це чудова зброя, яка має набагато кращі показники кучності, і завдяки чому ми можемо збільшувати дистанцію роботи з ворогом і як наслідок, власне, покращувати свої особисті умови ведення бойових дій.
Разом зі знаннями стрілецької зброї вивчаємо тактику ведення бою, переміщення малими групами, вивчаємо якісь зразки переміщення стандартизовані згідно зразків НАТО. Власне, наша армія рухається в цьому напрямку, і ми рухаємося разом з нею. Паралельно з цим охоплюємо заняття з топографії, адже ми маємо розуміти, що рух будь-якого військового формування, формації відбувається по певних координатах, і наше завдання робити максимальний спектр того, щоб люди могли ефективно взаємодіяти в будь-яких умовах, куди б вони не потрапили. Тому ці всі знання допомагають цілісно, інтегрально залучити людей і дати їм можливість зрозуміти, що війна не дорівнює смерті. Ми розуміємо, що на війні бійці помирають, але маючи необхідний запас знань, навіть мінімальний, людина має можливість вижити в першому, другому бою. А практика показує, що людина, котра пережила свій перший, другий бій, в подальшому дуже активно впитує все, з чим дотикається, з новою зброєю, з новими навичками. І це дає нам можливість людей на старті посилати в структури сил оборони, вже маючи певний запас знань. Разом з тим, ми дуже сильно акцентуємо увагу на темі християнства та українського націоналізму, тому що ми, як організація орденського типу націоналістична, котру створила Організація українських націоналістів, наголошуємо і для наших бійців, і для населення України, що важливо не тільки зі зброєю в руках боротися, але ідейно і духовно підкріпитися підтримкою наших пращурів, підкріпитися підтримкою Божою і розуміти, що ми не просто, як росіяни, зі зброєю в руках вбиваємо людей, а даємо людям можливість зрозуміти, що ми боремося за свою землю, що ми не захоплюємо чиїсь території, ми не прийшли з мечем вбивати. Ми на сьогоднішній день зайняли шлях оборони нашої країни. Ми розуміємо, що в цій обороні нам допомагає Господь Бог, а досвід ідеологів українського націоналізму дозволяє нам тримати наше тіло і дух в стальному стержні, не прогинатися, і там, де звичайні люди просідають духом, люди, котрі підтримують ідеї українського націоналізму, заручаються духовною, кровною спорідненістю. За рахунок цього в самих критичних ситуаціях вони розуміють, що вони не просто залишені на призволяще в окопі чи на полі бою, а вони є представниками, спадкоємцями тієї боротьби, котра велася ще за часів правління Володимира Великого.
І коли ми одним з державних символів України використовуємо сьогодні герб України, четверта точка декалогу українського націоналіста говорить нам про те, що ми маємо бути горді з того, що ми є спадкоємцями боротьби за славу Володимирового Тризубу. На емблемі нашої організації є знак тризубу, і, власне, він говорить про те, і ми говоримо людям про те, що ми не створились в 92-му році, а черпаємо своє коріння глибоко в історії України. І так само пояснюємо людям, що історія нашого роду, нашого походження теж зазнала репресій від Російської імперії. В різних історичних часах вона називалася по-різному, але ми говоримо людям, щоб вони не забували про те, що вони не створилися 30 років тому, а вони є спадкоємцями боротьби славного покоління часів Української повстанської армії, козаччини і всіх історичних діб славного історичного чину українського війська. І саме ось ці знання допомагають людям ставати морально стійкішими, твердішими, для того, щоб, заручившись підтримкою мертвих, живих і ще й ненароджених українців, робити все для того, що залежить від нас, щоб наблизити хоча б на крок здобуття української самостійної соборної держави.
Усі свої вишколи ВО «Тризуб» імені Степана Бандери організовують своїми силами та ресурсами. Кошти збирають від усіх бажаючих. Вишкіл на теренах Миколаєва відбувся за підтримки Миколаївської міської ради, відділу освіти, молоді та спорту міської ради та громадського формування «Миколаївська народна самооборона».
Насправді тут дуже хороші інструктори, які навчають якраз тих навичок, які потрібні в майбутньому в досягненні певних тих чи інших цілей. Як мінімум медицина, проходити смугу – це фізичні нормативи, відповідно, це потім буде таке маленьке своє досягнення в подальшому. Також хочу зазначити, строєва підготовка, це буде трошки додавати дисципліни, адже ви все робите разом. Тут ми разом спимо, разом їмо, разом йдемо на лекції, разом з лекції вертаємося. Також разом всі лягаємо спати. Отож, запрошую вас приїхати на такі вишколи, щоб навчитися в подальшому патріотично виконувати те завдання, яке би кожен українець мав собі поставити на замітку. Адже всі ми є українці і всі ми хочемо свободи.
Сила в єдності і перемога залежить від кожного з нас. Трішки більше, трішки сильніше і більше в єдності. Адже військові потребують нас усіх. Підписуйтесь на YouTube канал редакції та офіційні сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі та Telegram. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко. Слава Україні! Героям слава!